Поговоримо зараз. Тарас Козак, президент інвестиційної групи «УНІВЕР». Пане Тарас, я вас вітаю.
Доброго вечора.
Ну, ви знаєте про цю проблему. Добре, дуже добре, що цю проблему починають врегульовувати. Національний банк відреагував, але мені трошки здається, що запізно. Слухайте, вона ж не виникла навіть не вчора. Це фактично почалися оці проблеми з початком повномасштабного вторгнення.
Саме так, приблизно півтора роки, як обмінники і банки почали зловживати на цьому. Те, що ви сказали, що купити валюту не дуже хорошої якості в Україні, відвести її в Польщу, ще кудись і там продати, це ще півбіди. Справді, велика кількість обмінників е, продавала знову ж цю валюту громадянам як нібито повноцінну. Тобто схема полягала в тому, що купити зі знижкою, мовляв, тут плямка якась, тут буквочка написана, тут ще якась печаточка стоїть, а потім наступному покупцю доларів сказати: та ні, це нормальна купюра, беріть, ми вважаємо, що це хороше. Тобто на пустому місці можна було заробляти десять і двадцять відсотків. Багато обмінників і банків також цим зловживали. Нарешті вчора Нацбанк цьому поставив, сподіваюсь, край, крапку, і за такі подальшому дії банкам, обмінникам загрожує штраф. Штраф – це до чотирьохсот тисяч гривень, якщо це банк, і п'ять відсотків власного капіталу, якщо це не банківська фінансова установа. Це дуже великі штрафи. Я думаю, що вони вплинуть на ринок і таких зловживань буде менше. Якщо ж раптом зловживання трапляться з вами, то Нацбанк рекомендує звертатися до керівництва цієї установи. Якщо не допомагає, то писати скаргу в Національний банк з доказами, що вас цю купюру не хочуть взяти, і, відповідно, буде покарання, вам компенсують все, а ця компанія чи банк заплатить величезний штраф.
Угу. Пан Тарас, слухайте, а якщо поговорити з вами про те, а як взагалі ця схема народилася? Отже, початок повномасштабного вторгнення, двадцять четвертого лютого минулого року. Люди починають, хто в евакуацію виїжджає, хтось намагається рятуватися. Ми розуміємо, що був певний хаос, була певна проблема з готівкою, не працювали банки, не працювали банкомати. І в цей час мені просто цю історію розповідали в банках, в певних банках. Вони казали, ну, ви розумієте, ми не приймаємо, не приймаємо, до речі, вони ставили обмеження навіть на прийом української, нашої валюти, кажуть, двохсот купюри номіналом двісті гривень, вони десь там потрапили під щось, чи там могли їх вкрасти. І от таким чином ми зараз блокуємо для того, щоб оця е, гривнєва маса, яка була вкрадена в банкоматах, які от опинилися під окупацією в тих регіонах. Тобто це такий собі був певний е, хаос, яким скористалися. Але як пояснювали це банки? Чому купюра може бути пошкодженою, навіть якщо на ній пляма, як в моєму випадку, від плісняви якась там була крапочка?
Ну, спочатку у Нацбанка були ознаки пошкодження купюр, які можна було б, за які можна було брати якісь комісію чи якісь такі подібні націнки чи знижки для того, щоб банки не потім не, не, не мали проблеми з такими купюрами. Адже якщо поставити себе на місце цього обмінника чи банк, якщо він е, взяв у громадянина погану купюру і е, хоче потім продати, а громадян, громадяни не хочуть брати, то в цьому випадку, е, згідно з інструкцією, треба було вивозити цю купюру кудись за кордон. Ми розуміємо, що минулого року не було можливості ні завести, ні вивезти, тому, е, тому банки не могли вирішити це питання. Спочатку це починалось досить так м'яко, потім е, ділки зрозуміли, що на цьому можна заробляти досить немаленькі кошти, і почали цим зловживати. А щодо того, де взялися купюри, е, в мене є своя теорія. Я вважаю, що е, з початком повномасштабного вторгнення е, багато людей втратили роботу, зменшилися доходи, і люди почали діставати з якихось своїх е, з-під матрасів, з скляних банок старі банкноти, які були пошкоджені від старості, від сирості, якісь десь вони поміняли колір, якісь старі роки і так далі.
Так.
Колись це ж ніхто не звертав уваги. Зараз, коли таких банкнот стало більше, і люди відчули, що їх десь обманюють, і що якщо навіть е, маленька якась плямочка, то все одно можуть не взяти, і з цим стали скористатися недоброчесні банки і ділки. І е, ця проблема стала досить великою, що навіть Приватбанк, державний Приватбанк, зупинив прийом е, валютних банкнот в свої банкомати, тому що е, багато хто е, скористався тим, що обмінники не беруть пошкоджені е, банкноти, і почали здавати їх в банкомати державного Приватбанку і інших банків. Так виглядало, що весь непотріб цей, е, ну, якщо не можна назвати долари непотрібом, е, почали накопичуватися в Приватбанку, а з Приватбанку вони вже не могли нікуди його віддати, тому що попит на такі банкноти став значно меншим. І тому після того, як вже Приватбанк зупинив прийом, втрутився Національний банк, зрозумів, що це проблема національного масштабу, і таким чином вирішив її. Вже за кілька днів Приватбанк продовжить приймати всі банкноти, які приходять через систему контролю автоматичну, будуть приймати в банкоматах.
Угу. Тобто, ви ключову фразу сказали, за інструкцією, якщо купюра пошкоджена, то треба її віддавати банку-емітенту. Ну, в даному випадку це Федеральна резервна система Сполучених Штатів.
Не обов'язково банку-емітенту, це великі західні банки, які мають партнерські стосунки з українськими банками, вони е, приймають такі купюри, і вони вже в свою чергу там від, відвозять чи в Штати, чи я вже не можу сказати куди.
Угу.
Ну, просто тоді виявляється, що ця схема, вона була створена штучно, але, слухайте, а на, на, по великому рахунку вона мала заподіяти певним, на самому початку я маю на увазі, якщо були е, якісь гроші, які були десь вкрадені, для того, щоб повернутися, щоб їх, ну, ці гроші якось вивести з обігу чи як. А зараз виявляється, ті гроші, які, на, на, от умовно кажучи, умовно кажучи, якісь там долари дійсно були десь викрадені, десь вони потрапили в наш обіг незаконним чином. Тепер це вже немає різниці, вже байдуже.
Я не думаю, що це були вкрадені кошти. Я думаю, що це проблема така видумана зовсім.
Угу.
Тому що чому вкрадені? Там же не йшла мова про якісь певні номери банкнот. Йшла мова про плями, йшла мова про надрив, надриви, надрізи, якісь невидні якісь частини.
Так.
І все це Нацбанк вважає зараз, не, не вважає підставою для е, того, щоб громадяни могли такі долари здавати. Е, були справжні проблеми з е, банкнотами, які е, попали десь під е, в пожежах.
Угу.
Ми розуміємо, що таких випадків немало, але це все одно незначна доля, незначна частка таких банкнот.
Були.
Значно більше тут бажання наживи цих недоброчесних банкірів.
Сподіваємося, що тепер і цей спосіб заробітку в них відберуть, тому що заробляти на українців, які опинилися в скруті і почали доставати долари, ну це, це знаєте, це неправильно. Як би це не звучало, знаєте, трошки іронічно, але тим не менш це правда неправильно. Це наші гроші, ми їх заробили, зберігали і все. Пане Тарас, я вам дуже дякую. Тарас Козак, президент інвестиційної групи «УНІВЕР», зараз був з нами на прямому зв'язку.